У мого татка широченні плечі, зручно тут сидіти, видно вдаль малече.
Дуже.
Дуже та міцнющі татко має руки, він мене високо вгору підкидає. А в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Очі волошкові, усмішка ласкава, сповнена терпіння, доброти, любові.
Мамо, ненько, рідна, наймиліша, тату, батьку, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. Мамо, ненько, рідна, наймиліша, тату, батьку, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я.
А уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки одягнем, в центрі міста ми гуляємо, кожен знає, що родина любить неньку Україну. Я ж я візьму за руку татка і матусю, то нічого я в світі вже не боюся.